Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. В народі кажуть, що обіцяного три роки чекають. Ми з вами чекаємо майже рік ремонту дороги, так званого серпантину на Червоний Шлях. Майже рік назад було прийнято рішення про повне перекриття руху там. Були виділені кошти депутатами, проведені тендерні процедури, розроблені проекти, потім ці проекти мінялись, коригувались, відмінялись, знову відмінялись тендерні процедури і в кінці кінців все зупинилось. Була ще невеличка імітація там якогось робочого процесу. Що ми маємо сьогодні в сухому залишку? Ми маємо величезні проблеми з добиранням людей в місто. Це люди похилого віку, які довго їдуть в лікарню, це батьки, які везуть своїх дітей в дитячі садочки або школи. Безумовно, це екстрені служби, час доїзду яких тепер збільшився. І швидка допомога, поліція, газова служба, служба Де Ес Ен Ес їдуть тепер набагато довше, бо це буквально там десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів, це більше півгодини зранку або ввечері. Міська влада має провести відкриту тендерну процедуру, визначити переможця. Це має бути компанія з досвідом, яка врешті-решт зробить роботу і відновить рух по цій дорозі. Я дуже сподіваюся, що це буде не через три роки, а буквально в наступному році, і ми з вами станемо свідками чуда, коли в Полтаві якісно ремонтують дороги. На цьому все. Дякую вам за увагу. Лайкайте це відео, коментуйте. До зустрічі в наступних ефірах.